У 33-32 році до нашої ери події і відносини між Антонієм і Октавіаном почали тільки погіршуватись. Враховуючи ще те, що в 33 році до нашої ери, в кінці 33 року до нашої ери, їхні обов'язки як тріумвірів закінчились і потрібно було поновлювати їхній договір. Лепід не виступав взагалі ні за яку позицію, він лише хотів поновлення обов'язків як тріумвірів і правити своєю частиною, а ось між Октавіаном і Антонієм розпочалися конфлікти, і досить жорсткі конфлікти. Розпочалась пропагандистська війна між Октавіаном і Марком. Октавіан проголошував те, що Антоній вже досить довго засиджувався на сході, і Октавіан відмовлявся вже від тріумвірської влади і хотів бути просто консулом, тобто відмовлявся від поділу світу на три частини. Сам Марк Антоній ж розумів, що Октавіан хоче захопити владу. Він знав цього чоловіка, який був досить амбіційним, і він повідомляв, що він теж відмовляється від обов'язків тріумвіра і від влади тріумвірів, якщо влада повернеться до конституційного порядку, що існував до тріумвіратів. Тобто влада буде повністю в народу і в сенату. У цей час, поки вони обливали один одного грязюкою, війська їхні вже готувалися до війни. Октавіан Август готував свої армії у Італії, а Антоній стягував свої резерви у Малу Азію і у Грецію. Всі у Римі досить добре розуміли, що розпочинається нова громадянська війна. І як не цікаво, за відсутності Антонія в Римі багато хто із сенаторів і аристократів його підтримував. Так, в 32 році два консули, які були обрані законним шляхом в Римі, перебігли на бік Антонія. Також 300 сенаторів, які перейшли на його бік, зробили свій власний сенат і засідали в Олександрії. Антоній мав досить сильні позиції, що на військовому плані, що на любові народу. Октавіан програвав йому по усіх параметрах. Октавіану навіть довелося терміново призначати нових двох консулів із числа своїх вірних друзів, так як події розвивались досить стрімко і зовсім не на його користь.